Доброго дня, шановні колеги, шановні освітяни. Бажаю вам гарного настрою, цікавих завдань, дружньої співпраці та взаєморозуміння. Темою мого виступу є сучасний урок «Інтегрований підхід до STEM освіти». Що ж таке є STEM освіта? Це комплексний міждисциплінарний підхід з проєктним навчанням. Він поєднує в собі природничі науки з технологіями, інженерією, математикою та мистецтвом. Якщо STEM, як розшифрувати? Science, ось науки, technology, технології, engineering, mathematics, так, математика. Таким чином, якщо є ще STEAM, тобто буква A – це арт, да, тобто мистецтво додається. І обов'язково бажано включати в свої проєктні роботи з учнями та ученицями мистецтво як галузь навчальну. Ну і вчить дитину STEM освіта жити в реальному світі, серед реальних проблем. І світ швидко змінюється, ми повинні навчити дітей адаптуватися до нього, реагувати на ці зміни, критично мислити і взагалі бути всебічно розвиненою особистістю. І якраз поєднання наук для вирішення практичних, пов'язаних з життям проблем, і є метою STEM освіти. STEM вживається для позначення напрямку в освіті, що охоплює базові такі галузі освітні, природничі науки, технології, технічну творчість, математику тощо. Чому саме STEM освіта? Взагалі, я вперше досить ґрунтовно зіштовхнувся зі STEM освітою восени 2021 року, коли мені запропонували взяти участь у конкурсі за підтримки компанії Bayer та Інституту модернізації освіти, конкурс майстерня STEM, дівчата STEM, STEM, тому що вчить дітей основним компетентностям і бути практичним, і допомагає вирішувати конкретні проблеми в житті за допомогою тих наук, які вивчаються в школі. Тобто STEM допомагає зрозуміти дітям, навіщо вчити ці дисципліни в школі, які ми вивчаємо, і де вони корисні в житті будуть. Таким чином, від теорії до практики STEM може бути як окремим уроком, урок STEM або елемент уроку, Це вже залежить від вчителя. Можуть бути цілі проєкти, які мають охоплювати всю тему, наприклад, тема Африки, і по Африці протягом 10 уроків якийсь проєкт виконується. Це обов'язково треба зробити оголошення, інструкцію, пояснення, відеозапис, відеоінструкцію для учнів, учениць, пояснити на самому уроці всі основні етапи, створити алгоритм виконання, зрозумілий для учнів, і дедлайн обов'язково вказати, до якого числа необхідно виконати ті чи інші завдання. Можуть бути квести, екскурсії, табори тощо. Чим відрізняється STEM-урок? Це активний урок розвитку інтелекту, це мозкові штурми, різні форми колективної діяльності, формування комунікативних компетенцій, здібності активної взаємодії вчителя та учнів, розвиток критичного мислення, медіаграмотності і багато-багато чого іншого. В цілому STEM-урок не відрізняється за етапами від традиційного уроку. Просто елементи його будуть цікаві, такі практичні. Тобто STEM-урок обов'язково має містити в собі елементи дослідництва, елементи експериментів, елементи створення якогось продукту обов'язково, ну, якогось іграшки, якоїсь, наприклад, поробки, яка буде корисною, цікавою. І я вам запропоную варіанти, які ми в школі в себе в ліцеї протягом цього навчального року впроваджували практично кожного місяця, окрім грудня, лютого, ми кожного місяця якийсь STEM-проєкт в ліцеї 27 впроваджували і брали участь в технологічному тижні. Обов'язково я хотів би акцентувати увагу на спільній роботі всього колективу вчительського. Ми на базі нашого Лисичанського ліцею 27 створили STEM-теку на Google диску, де є такі теки, як спільного доступу, як готові проєкти, стеймейкерство, технологічні картки планування проєктів, інженерний тиждень, от про який я згадував, методичне забезпечення, різні рекомендації, презентації, STEM весна 2024, де ми беремо участь, теж це конкурс, який зараз проводиться до кінця квітня. І також збирали думки колег Які пропонували теми STEM проєктів відповідно до свого календарно-тематичного планування. До речі, це дуже зручно збирати думки всього колективу на спільній формі, да, Google документі спільному. Ну, ось, наприклад, от Валентина Олексіївна запропонувала тема уроку відповідно до календарно-тематичного планування, дії з десятковими дробами, але назва самого STEM-проєкту повинна обов'язково бути цікавою, проблемною для учня, яка б викликала зацікавленість. Ну, тема проєкту не звучить як тема уроку. Споживання комунальних послуг, енергозбереження як варіант. Юрченко Ярослав Віталійович так запропонував тема уроку з календарно-тематичного планування мінерали і гірські породи, що складають земну кору. Шостий клас, тема проєкту мінерали та гірські породи у житті нашої родини. Тобто це цікаво, цікаво, пізнавально, пізнавально, як в нашій родині ми використовуємо різні гірські породи. Дізнатися, вивчити, порахувати, як вони себе проявляють. І сюди я маю включати співпрацю з колегами, математиком, фізиком, істориком, вчителем мистецтва, технологій та інформатики. Тобто працюємо над створенням єдиного проєкту всі разом. Коли я вперше от брав участь в тому STEM-майстерня «Дівчата STEM», то коли ще не була налагоджена в нас робота в школі в напрямку STEM, я підходив до колег, там німецька мова, англійська мова, українська мова, література, математика, з проханням допомогти мені з завданнями дидактичними до проєкту, який я розробляв. І мене, звісно, сприймали, ну, з таким от подивом, що я від них хочу, чому я до них звертаюся. І у них і так багато конкурсів, у колег завдань. Але вони знаходили час і допомагали, звісно. <clears throat> Було непросто. Тож, колеги, зрозумійте, що лише у спільній взаємодії ми можемо досягти результатів. STEM проєкт у пошуках охоронця тепла. І я сформував презентацію як алгоритм дій для учнів та учениць. От зверніть увагу, зараз провантажиться.
Я сформував в класрумі. Дивіться, обов'язково учням потрібно розробити алгоритм дій, проблемні питання, на які вони мають, провевши дослідження, дати відповідь, які ж матеріали добре проводять тепло, які погано. Дослідимо підручні матеріали, складемо власний рейтинг речовин за теплопровідністю <clears throat> тощо. Розказати, приклади навести, сказати, які матеріали потрібні, обладнання для проведення того чи іншого дослідження, прикріпити цю презентацію до завдання, щоб кожна дитина могла зробити, переглянути будь-який зручний час цю презентацію з рекомендаціями, алгоритмом, як виконувати дії основні. І Ярослав Віталійович сам пройшов це експерименти, дослідження, провів у себе вдома перед тим, як давати дітям якесь завдання. Тобто, <clears throat> шановні колеги, перед тим, як задавати якісь завдання дітям, проєкти, ви самі спочатку рекогносцировку зробіть. Пройдіть, зробіть, виконайте, сфотографуйте, виконайте цей самий проєкт, потім уже створюєте цей алгоритм для дітей, алгоритм дій зі своїми світлинами, як це має виглядати, які матеріали ми беремо. Як бачите, 9 листопада я це виконував, і скріншоти з телефона, час та дата. І бачите, я спеціально в термометрі заретуширував, закрив шкалу, щоб не було підказки дітям, де тепліша вода стала, де холодніше, огорнуто різним матеріалом, фольгою, тканиною, папером і просто контрольна склянка без обгортки. І ось ваші висновки. І діти створювали кожен свою таку презентацію на зразок цієї, що я вам демонструю як результат своєї діяльності. STEAM з теми «Пошук охоронця тепла». Вітаю вас, дорогі мої учні та учениці. Пропоную кожному відчути себе дослідником та дослідницею та реалізувати дуже пізнавальний та корисний проєкт «Пошук охоронця тепла». Мета проєкту. Діти, виконуйте свої дослідження на слайдах цієї презентації, тобто можна дітям завантажити безпосередньо цю презентацію і на ній виконувати. Час, дедлайн до 29 листопада, а 29 виклав. Тобто обов'язково десь днів 20 треба дати дітям, 3 тижні десь, ну, хоча б 2 тижні, да, дедлайн, достатньо часу, щоб вони могли в вільний час легко це виконати. Як виконувати? Усередині є покрокова презентація, інструкція. Обов'язково перегляньте. І є ще відеоінструктаж, пропоную вам його переглянути трошечки. Я не буду все вам давати. Тут Є звертання.
Вітаю вас, дорогі мої учні п'ятих, шостих класів. Запрошую вас до цікавого, захоплюючого STEM-дослідження на тему «Пошук охоронця тепла». Хто ж такий охоронець тепла? І як його знайти? Це і речовини, ті, що нагріваються повільно, а отже тепло буде. І одна четверта склянка, я ж говорив, чотири склянки скляні мають бути. Тобто для однієї склянки папір, для іншої фольга, для третьої тканина, а четверта залишається неізольованою. Зальєте склянки водою.
Діти чують, що вчитель це робив. І, звісно, це активізує, якщо вчитель це зробив, чому я не можу цього зробити? Активізує діяльність, і що це реально, це можливо. І тут детально я пояснюю, і дитина в записі може в будь-який зручний час переглянути двічі, тричі, скільки потрібно мої пояснення. Окрім цієї презентації, де покрокова інструкція є, так, ще є відео роз'яснення. І тоді вже і то виникають питання. Під час уроків, які за темою йдуть, можна відповідати на питання, які виникають у дітей. Загальний STEM урок, і ми на загальному STEM уроці, як варіант зараз вам продемонструю, <clears throat> показуємо, що виконували інші учні та учениці нашого ліцею, інших класів, що не тільки п'яті класи, шості, наприклад, займаються STEM-дослідженням, а що це у нас впроваджено в систему від першого класу до 11 класу. І на загальному STEM уроці діти бачать пошукові питання, проблеми, над якими інші працювали діти. І те ми радіємо результатам всі разом, і таким чином це і є мотивація для, от як ви бачите, для майбутньої пошукової діяльності. Ми проводили <clears throat> у нашому ліцеї багато STEM-проєктів одночасно, і різні класи, хтось робив, виготовляв окопні свічки, на математиці вираховували об'єм воску, який потрібен для кожної баночки, яка довжина має бути паперу тощо. І розрахунки на мистецтві робили, малювали різні Листівки для воїнів на передову. І <clears throat> діти залюбки беруть участь. Я вам хочу сказати, активізація пізнавальної діяльності дуже велика, і дизайн, розвиток мислення тощо. Тобто діти радіють своїм результатам. <clears throat> В підсумку ми створили, я всім рекомендую, хто почне <clears throat> в своїх ліцеях виробляти, ну, запровадить STEM напрямок, створити одразу якийсь сайт саме цього напрямку і викладати <clears throat> результати цих досліджень. От, наприклад, інженерний тиждень, самозарядність 2024, тут план інженерного тижня. Це були 20 числа січня. І погляньте, <clears throat> з 1 по 11 клас були уроки STEM проведені онлайн. <clears throat> Далі, тут, натискаючи на кожну літеру, от, наприклад, І натисну, буде якийсь клас з результатами своєї пошукової інженерної технологічної діяльності. І, наприклад, шості класи НУШ виробляли і підставки для гаджетів з картону, і ліхтарики з картону, і залюбки навіть поки відео ось ми розміщуємо, <clears throat> як можна створити. Він, учень Богданчик, да, демонструє, як це можна зробити, всі дії, маніпуляція у відео. Також це дітям дуже сподобалося дослідження, і обов'язково потрібна технологічна картка до кожного STEM дослідження. До речі, стосовно технологічної картки, шановні колеги, ось я демонструю зразок. Це теж спільний Google документ був, номер уроку, назва предмету, тема уроку в календарному тематичному плануванні і тема проєкту, бо теми різняться. Одна тема календарна тематична, тема уроку, а інша тема – це тема STEM проєкту. Ось і всі колеги в шостих класах, які працювали одночасно, це був, бачите, один період часу, листопад, вписували сюди свої заняття. Пізнаємо природу, теплопередача, поняття про передачу тепла, а тема STEM проекту пошук охоронця тепла. 9 пунктів, і кожен колега на своєму уроці з математики вели обрахунки, аналіз вартості, подари тепло солдату, волонтерство. Да? Тема уроку зведення дробів до спільного знаменнику, порівняння звичайних дробів. А в плані цієї теми уроку можна використати ці знання для обрахунку необхідної кількості матеріалу для окопних свічок. А вже інша колега, волонтерство «Тепло людської душі», використовуючи знання з математики, вже виготовляли окопні свічки, поробки, малюнки тощо. Тож ми збиралися в Zoom-конференціях всі колеги перед тим, як дати учням проєкт, обговорювали вчителі-предметники, класні керівники, паралелі певні моменти, що нема вже ніяких ідей, думок, а на допомогу може прийти чат GPT, де ми спілкуємося з ним як з людиною. І я хотів вам запропонувати варіант, як я готував STEM-проєкт на квітень, «Магія науки, ідеї заходів». От і пишу: запропонуй ідеї до заходів «Магія науки». І от мені чат GPT багато ідей, 12 запропонував. А потім я кажу: запропонуй цікаві досліди з водою під час догляду за домашніми тваринами. І от досліди. Запропонуй досліди з кригою. От досліди. І я вже обираю, як вчитель, і підлаштовую під свою роботу, під свій STEM-проєкт ці ідеї. Шановні колеги, дуже важливий цей напрям STEM і інтеграція йде між колегами, між учнями. Ми вчимося комунікувати, об'єднуватися. І можна вже зараз це починати навіть в онлайн. Це реально і можливо. І навіть у такий складний час, який ми з вами живемо. Дякую, бажаю успіхів. Крокуймо до вершини знань.